Привіт усім! З вами знову Трускавець онлайн. Сьогодні ми поговоримо про медицину і про безкоштовні рецепти, про механізм отримання безкоштовного рецепту, про те, хто має право на отримання безкоштовних ліків і те, чи насправді надають людям ці безкоштовні ліки, чи ні. Також до нас звернулась Галина Блищак, яка повідомила нам про те, що від початку цього року жодного безкоштовного рецепта для своєї дитини, яка хворіє синдромом Дауна, вона, на жаль, не отримувала.
Цього року нам не видавали ще ні одного жодного препарату на безкоштовний рецепт. Дитина хворіє, в нас є підстава для того, чи їдемо до Львова, є висновок лікаря, які нам потрібні препарати, нам тоді має лікарня видавати, якщо воно є у переліку.
Раніше видавали ті ліки?
Видавали минулого року небагато, але видавали. То було раптом, напевно, з 5 препаратів.
А цього року?
Цього року ще жодного препарату нам не давали.
Тобто ваш дільничний лікар вам казав, що немає?
Нема коштів і не виписує безкоштовний рецепт.
Скільки коштів у вас йде на лікування дитини? Чи багато витрачається?
Ну, в місяць, напевно, до 300-500 гривень. Ну, на лікарства.
Тільки на лікарства, так?
Так.
З нами зараз знаходиться Поліна Островець, яка займається хворою внучкою, лікуванням її, і вона нам розповість детальніше про те, чи виписували їм безкоштовні рецепти.
Ну, спочатку я отримувала рецепти, хоча з таким трудом не все виписувалося, що завжди не хватало грошей. Був інцидент з випискою рецептів, коли мені рецепт виписали, наприклад. І потім був такий інцидент, коли я дзвонила на гарячу лінію, чому мені не пропускає аптека цей рецепт. Ну, була трохи така неприємна історія. Мені сказали, що на що я дзвонила на гарячу лінію, тому що прийдеться давати відповідь. Ну, за що я й надіялася, щоб мені хтось дав відповідь на то. Рецептів вже десь ми не отримуємо, напевне, ну, щоб не збрехати, рік. Спочатку говорили, що десь гроші виділять, виділять. Ну, після того інциденту, з тим рецептом, хоча я не рахую, що то інцидент, він нас Можна сказати, відкинув.
Угу.
Відкинув зовсім так. Я вами займатися не буду, ідіть, у вас є дільничний лікар.
Скільки вам обходиться лікування?
Ой,
Взагалі, от в середньому на місяць багато коштів іде на лікування?
дуже багато, дуже багато. У нас ми лікуємося у Львові, в Охматдиті. Ми їздимо так, кожного місяця їздимо на прийом до лікаря. От. І кожен раз у нас іде для відновлення кори головного мозку, іде лікування. Лікування дуже дороге, і всі лікарі, і Новицький знає, що у нас дуже багато йде грошей, тому що нам і цереброкурін назначають раз у 3 місяці. Він коштує 6 тисяч там і 300. От, зараз ми буквально прокололи в цьому місяці два найменування уколів, в тому числі і цереброкурін, нам обійшлося 8200 тільки одні уколи.
Для того, щоб розставити всі крапки над «і», ми звернулися до керівництва Трускавецької лікарні. Коментар щодо цього питання нам надав заступник головного лікаря Ігор Стасик, який розповів нам наступне.
Є взагалі тут два моменти. Є безкоштовне забезпечення медикаментами і є пільгове забезпечення медикаментами. Що це означає? Безкоштовне – це є коли людина отримує безкоштовно повністю медикаменти, а пільгове – коли вона отримує медикаменти за 50%.
Угу.
Все це регламентовано постановою Кабінету міністрів України 18 серпня 1998 року номер 1303. Значить, згідно даної постанови, безкоштовне право мають на отримання безкоштовних медикаментів діти віком до 3 років, діти-інваліди віком до 18 років.
Угу.
Що дітей? Також пільгове забезпечення мають право, тобто 50%, діти від 3 до 6 років.
Наскільки кошти виділяються? Це з державного бюджету чи це сама лікарня затверджує?
Це не сама лікарня. Кошти тут є два моменти. Якщо стосується чорнобильців, от там же ж є теж пільги, особи, які постраждали при ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, то вони фінансуються з державного бюджету.
Угу.
А всіх решта фінансування йде з місцевого бюджету. Тобто сесія міської ради затверджує кошти на поточний рік кожного року, коли затверджується бюджет, при затвердженні бюджету затверджує сесія кошти на безкоштовне забезпечення. І в зв'язку з тим ростом долара і євро, відповідно, ціна на медикаменти шалено росла. Тому що не секрет, що всі вони, якщо не імпортні, то є і на імпортній сировині зроблені. Тобто подорожання ліків йшло шалено вперед, а міністерство наше не вносило корекцію закупівельних цін.
Як Людина повинна звертатись до кого саме, щоб отримати цей рецепт? До свого дільничного лікаря, так?
Не обов'язково до дільничного найперше, чи сімейного, чи педіатра, чи сімейного лікаря. Потім, а в основному до профільного лікуючого лікаря, тому що особливо, якщо це стосується дітей-інвалідів, то є певна патологія, є інвалідність, чи він там хворий в хірурга, чи в травматолога, чи в невропатолога. Так що може окуліста, лора, або до вузького спеціаліста, в кого лікується дана дитина чи даний пацієнт, або до сімейного свого дільничного. І якщо препарат потрібний, але і препарат потрібний і відповідає переліку лікарських засобів, без проблем виписується рецепт і отримується у нас зразу, як кажуть, не відходячи від каси, на першому поверсі «Планета здоров'я» аптека відпускає дані препарати.
Що робити в тому разі, якщо дільничний лікар не дає такого?
Ну то що <laughs>
Це що повинна робити мама? Вона має писати скаргу на ім'я головного лікаря, чи як, звертатись, і той же потім буде розглядати?
ну, будь ласка, мама може звернутися до мене. Це найпростіше, і проблема буде зразу знята.
До вас, так?
Власне, дійсно, зараз чомусь склалася ситуація, що мами діточок до 6 років рідко звертаються за безкоштовними медикаментами. Ну, мої лікарі пояснюють це тим, що пішла якась мода на всякі БАДи, на всякі добавки, на імпортні препарати дорогі. І я кажу, звичайно, що мама не жаліє нічого для свого чада. Але я звертаюся до мам якраз не вестися на ці комерційні проекти, а йти до лікарів, і дійсно наші педіатри, сімейні лікарі назначать хороші препарати, наші вітчизняні, якісні, які будуть ефективні в лікуванні і безкоштовно.
Думаю, що наш сюжет стане корисний багатьом батькам, оскільки, як бачимо, фінансування в міській лікарні є і є можливість надавати безкоштовні рецепти не лише хворим дітям до 18 років, але й всім діткам до 3 років та на пільгових основах для дітей до 6 років. Тому, батьки, не соромтеся, звертайтеся, нагадуйте про це своїм дільничним лікарям та вимагайте, щоб вам надавали саме безкоштовні чи пільгові рецепти. З вами був Трускавець онлайн та я, Ніна Федько. Лайкайте, репостіть та залишайтесь завжди з нами. Ми вас любимо!